Привітик! Біля мікрофону Ґедзь, збірка Soft Wind, і це початок нового, неймовірного, ультимативного. <laughs> Ну добре, початок летсплею, <laughs> але на модифікованій збірці, яку я, до речі, знову ж таки сам зібрав і сам переклав. Вона є особливою, великою мірою унікальною, і давайте я вам про неї трохи розповім. Ну добре, може не трохи, може багато, але спочатку давайте добувати дерево, і під час добування вже будемо говорити. По-перше, ви могли помітити, що в мене менше здоров'я, ніж зазвичай, тобто менше сердечок. Це через те, що в нас встановлена модифікація на рівні, і для того, щоб збільшити цю кількість сердечок і багато чого взагалі, треба прокачувати рівні. Меню рівнів відкривається на українську літеру L, і ось так воно виглядає. Ось тут у нас здоров'я збільшує ХП. Тобто, щоб збільшити кількість сердечок, нам треба прокачувати цю штуку за рівні, за досвід, який є окремий від ігрового стандартного досвіду. Фактично все в грі, щоб зробити, треба спочатку буде прокачати. Так, навіть для того, щоб добути банальний камінь, кругляк, нам потрібно шахтарство прокачати до третього рівня. І ми цим зараз, до речі, займемося. До кінця цієї серії я б хотів вже увійти в кам'яну добу, так би мовити, але поки ми цього не зробили, то дерев'яні інструменти – це є наше все, бо більше ми ніякими не вміємо користуватися, навіть якщо ми їх десь знайдемо. А ще є шкала індикатор магії, яка показує кількість нашої мани, яку ми можемо збільшувати, зменшувати і взагалі робити... <gasps> Бляха-муха! О, дідько, почалося! Почався летсплей, називається. Фух, ну... <laughs> Це було страшно, реально. <laughs> Вау. Давайте підіймемо свої речі, там щось трохи залишилося. Добре, що ми ще далеко не встигли відійти. Взагалі я зробив кріперів трохи серйознішими ворогами, ніж в ванільному Майнкрафті. Я намагався повернути їм а, тієї а, їхньої особливості, їхньої страховитості, підступності, жахливості, <laughs> якщо хочете. Раніше ж всі дуже сильно боялися кріперів, і от я спробував цю штуку для них повернути. Вони тепер набагато серйозніші вороги, вони нас далі бачать, вони можуть підривати наші стіни і так далі, тому подібне. Тому кріперів треба остерігатися дуже серйозно. Давайте будемо вбивати трохи вже тварин, як би це не звучало, бо вони нам дуже треба для прокачки наших рівнів. Якщо ми вдаримо тварину, і вона не помре з першого разу, з першого удару, то вона буде хотіти нам помститися.
Ну, логічно, правда? І якщо десь поряд були її брати або сестри, які бачили цю жахливу поведінку, будуть хотіти за неї вступитися, і вони будуть цілим стадом на нас нападати. Так, і тут я вже бачу слаймика. Це не зовсім той слайм, що є в ванільній грі, але він теж досить небезпечний і цікавий ворог. Такий зелений гель падає з нього. Що можна зробити, до речі? З чотирьох зелених гелів я можу зробити одну слизову кульку з роз. Слаймів є, до речі, тут багато, багато різних кольорів і для багато чого різного вони потрібні. Курочка, ходи сюди. В нас вже перший рівень там з копійчиною, а зараз ми глянемо, скільки в нас, ну так, тут трохи лише, три відділи. Біг, до речі, спринт вимкнений також. Я його вимкнув навмисне, не тому що, у, ясно, nostalgy, о, все, прик... о, я бачу там щось, якусь структуру. О, ясно, це парус. О, це хтось приплив сюди на кораблику, супер. Біг вимкнений не тому, що ностальгічна nostalgy, ні. А він вимкнений тому, що це балансить дуже сильно гру. Ми починаємо грати зовсім по-інакшому, тому що в сучасних версіях Майнкрафту гравець це типу надлюдина, це ніби як напівбог, можна сказати навіть. Бо, ой, дельфінчик плаває, капець, тут гарно, краса. Генерація з старого Майнкрафту, прямо з бети, якщо ви вже помітили. Тому що гравець вміє бігати, він такий сильний і такий неймовірно крутий, тому що він банально вміє бігати. І він може втекти від, <laughs> від будь-якої відповідальності. <laughs> Ну, типу, взагалі не доводиться ні про що думати, тому що ми дуже швидкі, нам не страшний жоден моб, хіба якийсь, який має елемент неочікуваності. А по-іншому ні, по-іншому капець. Нам дуже пощастило, а, я одну штучку не забрав, нам дуже пощастило з шерстю, тому що овечок я насправді не бачив десь на горизонті, а от ніч дуже бажано пропустити, тому що це могла б бути сьогоднішня ніч навіть кривавою ніччю. Є модифікація на нічні івенти, і один з цих івентів – це кривавий місяць. <laughs> Я дуже не хочу з ним зустрічатися, тому що це жорстко. Кривавий місяць не кожному в цьому житті дано пережити. Так, і я бачу там хтось не зовсім схожий на мирного моба. Може, це такий лише кут? Ага, це вовчик. Мені здалося, що це типу скелет так стояв. Добре, нам тоді до корів. Коровки, вибачте. І щодо цієї генерації. Генерація старого Майнкрафту, бета, вона є грубою в багатьох моментах. Але саме завдяки цій грубості вона і надихає на зміни.
А, ну і так. <laughs> Я думаю, я вже багато кого відштовхнув тим, що не сказав. Це версія один дев'ятнадцять два. Треба буде десь написати великими літерами в описі. Так, свинчик. Пуп-пуп-пуп, свинка! Свинка Пепа, не бий мене. Жах. Треба буде написати десь в описі, що це один дев'ятнадцять два, що це новий Майнкрафт. Я точно впевнений, що старі текстури, які, які я дуже сильно люблю, можуть багато кого відштовхнути. Так, давайте виліземо на це дерево, поставимо верстак і зробимо ліжко. Ну це неймовірне везіння, що ми можемо його зараз зробити і можемо пропустити цю ніч, бо інакше, ну ви бачили, коли нас підірвав кріпер, це було жорстко. Добренько, сейвимось тут. Я думаю, що зараз треба піднятися якомога вище і роздивитися якомога більше території. Я хочу десь зробити собі початкову якусь базу невеличку, можливо, тому що, ну, без бази якось не весело жити і потім вже по мірі розвитку щось здобувати, можливо, кудись переїжджати. Але для початку от нам треба качати рівень, а вже потім про щось інше думати. Також в цій збірці є технічні моди. Tech Reborn, дуже крута модифікація, але от насправді, зізнаюсь вам чесно, <laughs> в техніці, от в технічних модах я взагалі нічого не розумію. І я реально надіюся на вашу, на ваші підказки, на вашу допомогу. Я додав цей мод, тому що я такі моди ніколи не досліджував. А новизна і, типу, якась новинка – це велетенський великий відсоток від цього враження від гри. Якщо позгадувати, як колись, коли взагалі нічого не було зрозуміло про Майнкрафт, коли ком'юніті тільки зароджувалось, коли ніхто не знав навіть, як правильно крафтити. І, типу, за всім треба було ходити на форуми, на сайти. Зверніть увагу деколи, ньюфаги. <laughs> Ну добре, не ньюфаги, ті, хто не застав цей час. Коли заходите на якийсь сайт по Майнкрафту, там з якимось текстурами чи з модами, то зверніть увагу, що на старих сайтах, які вже давно функціонують, досить часто є вкладка з крафтами. І я впевнений, що багато для кого це може здатись дивним. Типу, ну боже, які крафти? <laughs> Ви думаєте, ми не знаємо крафти, але ну ні, колись їх ніхто не знав. І люди ходили за крафтами на форуми, дізнавались один в одного. І саме так і створилося найбільше ком'юніті у всьому світі. Прикиньте, спільнота завжди буде найбільш важливою річчю, коли ми говоримо про Майнкрафт, бо саме вона і робить його більшим, ніж він є насправді.
Always the most important thing uh, when it comes to Minecraft, um, because that's what makes it bigger than itself.
It, it's very cool to see, you know, people are so involved and, you know, do like making something that's just about this game.
Це дуже круто бачити, як люди цим захоплені, наприклад, коли вони роблять щось, що відноситься до цієї гри.
I, I do think that there is something to be said for the fact that um, so many people are excited about the game and they are excited to share their excitement with other people.
Я думаю, що є що сказати про те, що така велика кількість людей захоплена цією грою, і те, що вони не проти ділитися цим захопленням з іншими людьми.
And I do think there's a synergy from that. I've never seen anything like this.
Я не бачив ніколи чогось подібного. І я думаю, що є якийсь сумарний ефект від цієї взаємодії між користувачами.
I, it, it is, it is has so much universal appeal over so many different kinds of people.
В ньому настільки багато різних речей, які подобаються неймовірно великому колу людей.
I, I've never seen it.
О, вугілля! Кайф. Ми добути його не можемо поки, але ми можемо видобути, витягнути з нього досвід. От ми, типу, його подобуваємо, і в нас нічого не вийде, і це нам принесе негативний досвід. <laughs> Але будь-який досвід – це досвід, тому добуваємо. Ага, ну вже так нічогенько, шість з половиною поділок. Добре, це непогано, мені це подобається. Є ще вугілля. Прекрасно. Хочеться вже зробити кам'яне кайло, але ні, поки не доля. Поки ми його фізично не можемо використовувати. Тобто зробити то ми його зробимо, але добувати блоки ми ним не можемо. І навіть кам'яним мечем ми зараз зможемо завдавати рівно стільки шкоди, скільки голою рукою. Тому таке. Все вугілля, що там було, я забрав. І мені б перелізти через цей пагорб і вже подивитися на ньому зверху, що тут є, які горизонти відкриваються для нас, для наших подорожей, для наших досліджень. От мені б хотілося знайти зараз селище, тому що, о, там бачу залізо, але нам залізо поки ще досить довго не світить. Бе. Сумно. Мені б знайти селище, тому що жителі в цій збірці також перероблені, і ми можемо з ними дуже цікаво взаємодіяти, розмовляти, заводити дружбу, навіть дещо більше, ніж звичайна дружба. <laughs> Ну, типу, селище тут прикольно реалізовані, і от я б хотів саме зараз знайти селище, і, можливо, десь біля нього навіть і поселитися. О, звідси відкривається чудовий краєвид. Так, там щось цікаве, якась точка цікавості, якась величезна впадина, розщелина, каньйон, а з іншого боку. Ага, тут така трохи більш рівнинна тематика і далі невеличкий хвойний ліс. Я думаю, що нам цікавіше буде туди піти, хоча там я бачив вже слайма, так. І якщо вони там безпосередньо спавняться, то нам туди і треба, бо слайми – це чудове джерело досвіду.
Їх спавниться досить багато відносно. В деяких біомах, насправді, от я поки все тестував, то я звернув увагу, що вони так вибірково спавняться, але як виберуть собі, то там від них не можна позбутися. Так, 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 так. Ну це руди в нас з Tech Reborn. Ми поки до них нічого не можемо мати, це для нас занадто складно, для нашого примітивного, простого квадратного мозку. Нам би от кудись, кудись в ту сторону. О, там бачу когось гравцеподібного. Так, треба піти подивитися, хто це такий. Поки я це все перекладав і збирав, і компілював, я реально, от без жартів, чесно, я намагався уникати поглиблення в якісь типу фішки, в якісь особливості модифікацій. Я знаю, що це звучить дивно, як я тоді зібрав цю збірку, але я навмисне намагався якось ухилятися від цього для того, щоб залишити для себе теж великий відсоток незвіданості. І саме тому є деякі такі аспекти в цій збірці, які ще до кінця не дороблені. І я буду їх дороблювати по мірі свого розвитку, по мірі гри. І разом з вами, я думаю, буде весело, якщо ви будете мені щось підказувати, якщо ми разом будемо робити цю збірку, якщо можна так висловитись. Десь він тут стояв, наче так. Прив. Це мовчазний паломник. З ним я поговорити не можу, і, типу, він на мене не нападає, правда? Так, він на мене не нападає. Це добре. Ми можемо подружитися. Я можу вистрибнути тобі на голову. Чекай. Хоп. Бачили таке? <laughs> Так, тут стоїть модифікація на, на те, що, типу, моби об'ємні, в них є фізика. Зараз велетенські загони з тваринами у мене банально не вийде зробити, тому що вони там почнуть один в одному задихатися. Такі, знаєте, дуже компактні невеличкі загони. І через це страждають і ферми мобів. Ці фармилки, вони не, не дуже добре будуть функціонувати в таких умовах. Але більше, ага, тут стоїть ліміт на... Так, дострибнемо чи ні? Стоїть ліміт на кількість мобів, які можуть заспавнитись з одного спавнера. Тобто, з одного спавнера, який ми знайдемо будь-де, будь-коли, ми зможемо витягти, типу заспавнити, як би це правильно сказати, не більше п'ятдесяти мобів. п'ятдесят заспавниться і все, і спавнер перестає працювати. Я думаю, що це досить крута і балансна річ, яка би треба навіть в звичайному Майнкрафті. Давайте ляжемо спати прямо тут. Надіюся, кріпер тут не з'явиться і мене не підірве. Дуже на це сподіваюся. Будь ласка. Фух. Фух. Супер. Спавнери – це така тематика, така фішка, яка вже дуже є давно в грі. Але мені шкода, що розробники з нею не працюють. І в цій збірці я вирішив це виправити. От п'ятдесят мобів отримаєш, вифармиш, виспавниш і все. А далі гуляй собі, займайся своїми справами, роби, що хочеш. От саме цього, мені здається, не вистачає в грі. Такої спрощеності, трохи легшого ставлення до ігрового процесу.
І я почув, що прокачався наш оцей крутий крутолянський рівень. Так, у нас є перший рівень вже. І що ми можемо прокачати? Я думаю, що здоров'я нам не горить поки, що нас лише поки один кріпер підірвав і все на цьому. Я думаю, що найнеобхідніше для нас це шахтарство. От шахтарство ми мусимо качати зараз до третього рівня для того, щоб могти собі щось добувати, хоча б бодай звичайний камінь, бо ну інакше зовсім не весело жити. Кидаємо в шахтарство. Є один рівень. Супер. Супер-пупер. От там, я впевнений, є багато руди і багато вугілля, яке я можу добувати. Але щось мені душа моя <laughs> підказує, що мене там чекає неминуча смерть. Там так темно. <laughs> Я туди не хочу йти. Хм, може би нам е, обладнати якийсь човен і трохи обплести тут все довкола, подивитися. Можливо, це взагалі острів великий. Зараз можна, мабуть, і в спрута гепнутись, правда? Добре, він заплив нижче, але я впевнений, що якщо б він був вище... Та ну давайте я покажу глядачам, дідько. Бррр. От я можу, типу, в них зупинитись, вони можуть зупинити мій човен через те, що вони мають оцю фізику об'ємності своєї, фізику свого тіла, як би це правильно. Ну ви мене виправите в коментарях, я впевнений. Так, там ведмедики я бачу. З шкіри ведмедиків робляться рюкзачки раптом що. О, це щось мангрове, та-та-та-та-та. І... По... Хижина відьми. Ну добре, ми зараз сюди підемо подивитися. Ще один мовчазний паломник і джунглі. Давайте спочатку в... до відьми ведм. О, спробуємо зараз якось по-розумному ведма завалити. Давайте спочатку реально це зробимо. Він один, так? Здоров. Ти хочеш в човен взагалі? Давайте зробимо ось так. Поставимо тут ліжко, збережемось про всяк випадок. Уп. Давай, давай, давай. О! Па! Краса, краса. Ну це чіт. <laughs> Але бляха, який же це корисний чіт. Супер, випала мені шкіра. В кількості дві штучки. О, це непогано. Я думаю, якщо нам ще раз так пощастить, і ми знайдемо ще одного ведмедя десь біля води, тому що, ну, я впевнений, що я не встигну зробити цей мув, і він мене завалить, якщо це буде десь на суші, то ми зможемо зробити собі початковий рюкзак. Вау-вау-вау! Так, відьма присутня тут чи ні? Присутня. Сумно. Добре, не буду я поки з відьмами зв'язуватись, та й не дасть вона мені нічого такого цікавого. О, до речі, бачите цю хмарку? Це не хмарка. <laughs> Ну добре, це хмарка, але це не зовсім хмарка, це дещо трохи цікавіше. Нам туди треба буде, коли будемо викликати босів цих всіх модифікацій, то для виклику одного з них нам треба буде піднятися туди на ці хмари. Та-та-та, на ось ці. Так, це така сама паломниця, мовчазна, до речі, звітую, але жіночий варіант. Так, мовчазна паломниця, зрос. Мангри. Мангрові болота, от вони такі, бляха, непрохідні, не хочу мати з ними нічого спільного.
Б. Давайте, мабуть, або обійдемо їх, або обпливемо взагалі. Це, мабуть, буде найкраще, що я можу зараз вигадати. Так, човник забираємо. Угу. І тут бачу якісь руїни. Ну вони, наскільки я знаю, це порожні. Вони просто для вигляду. Якби вони були не для вигляду, я б спробував їх якось приб... О, ведм! Я б спробував їх якось прибрати, щоб не було вже аж занадто читерсько. Так, ведмесик. О, який ти молодець, ти хочеш бути вбитим, правда? Тихо. Давай в човник. І не випало жодної шкіри, вау, оце так прикол. Ну добре, зате зробили нову сокиру, він нас підштовхнув до цієї думки, тож він загинув недаремно. Чесно сказати, перша серія, вона така, бляха, ну, нервова. <laughs> Реально дуже нервую під час зйомки. Це, мабуть, завжди так. Під час початку чогось нового намагаєшся втримати в голові все, що хочеш розповісти, тому що реально багато є чого розповісти. І від цього самого початку справді дуже багато що залежить. Але дуже багато не варто про це думати, бо якщо дуже багато про це думати, то можна ніколи нічого не зробити. Я бачив, хтось горів. Ага, це тут просто лава. Зрозик. Так, о, це ведмедиця з дітлахом. Не будемо її чіпати, тому що вони дуже агресивні. Вибачайте, я не зробив круг, тому що я бачу там зверху ще одного такого чудика. Ну, наче ні. Наче савани там не було. Хоч савану я й не дуже сильно люблю. О, як вас тут багато. <laughs> Прикольно, вони тут просто тусять. Чесно кажучи, оці всі паломники, вони виглядали трохи інакше, поки я не взявся за цю збірку. Це були, типу, зовсім інші інакші моби. Але от, щоб вони мені підходили до мого летсплею, я їх взяв і переробив. Як зручно, правда? В ваших руках зараз певною мірою теж є така сила, тому що я буду намагатися до ваших ідей, підказок прислухатися. Чудово, ніч пропущена. Насправді, е, оця штука з пропуском ночі, от вона дуже сильно все спрощує. Я зараз шкодую, що я е, не додумався якось це пофіксити, прибрати, але вже, вже воно є, то вже будемо користуватись, бляха-мухи. Так, треба робити собі ще одне ка-. А, в мене мало ресурсів, вау, жах. Нам тоді... Ми прийшли з того боку, там я ще бачу ці мангри. Нам тоді в цю сторону, як зустрінемо якусь деревину, то будемо її добувати. Ай-яй-яй, як манить, як манить залізо. Ну нічого, ну нічого, ми прокачаємось. Я прокачаюсь, і я тебе добуду повністю. Так, і я бачу, тут в нас є акації. От ними ми і скористаємося в якості матеріалу.
Так, а, свинка. Я бачу, що ти з дитиною, але от для мене дуже важливий мій рівень. Ой, ну добре, добре, не дивіться так на мене, добре. Живіть, я вб'ю ведмедя тоді замість вас. Ну хоча б спробую в будь-якому випадку. Ставимо ліжко, тому що от відчуває моє серце, що з цим ведмедем не вийде так все просто, як зі всіма іншими. Ходи, сідай в човник. Сідаєш? Бро, давай я тебе трохи підштовхну до цього. О, молодець. Супер, зв'язали ведмедя і завалили. Але шкіра так і не випала. Оце прикол. Добре, треба забрати ліжко. Ну, дідько, свинки. <laughs> Ну, добре, от велетенський прикол цієї модифікації на те, що в тварин тепер є своя фізика, що я можу на них просто тупо кататися жорстко і ходити по них бігати. Типу, можу просто на них отак вистрибнути і стояти собі. <laughs> Оце дуже смішно, я не знаю. <laughs> Мене це чомусь дуже сильно веселить. <laughs> Жах. Так, а вже оцих свинчиків я можу валити. Головне з одного удару, щоб на мене інші не агрились. Так, ведмедиця. Хто мене так жорстко підштовхнув? Дух Майнкрафту Ноч хотів підштовхнути мене прямо в пащу злої ведмедиці, розлюченої з дитинчам. Жах. О, селище! Гайп. О, це кайфик. О, туди нам треба. Сюди, сюди. Вже бачу селянку. Двох селянок. Ой, але оця річ мені дуже не, не до вподоби. Оця заглибина. Я точно впевнений, що зараз з неї почнуть лізти. Ну добре. Хочу поговорити трохи з жителями. Привіт. Це в нас Ентоні. Так, безробітній, настрій товариський, особливість впертий. Хм, давайте поговоримо з Ентоні. Минув деякий час відтоді, як ми востаннє бачили мандрівника. У будь-якому випадку відчувайте себе як вдома. Так, давай е- трохи поговоримо. Ой, йди геть, одягаєшся так, ніби ти з минулого. Це ти мені сказав, Ентоні! Чи це, чи ти дівчина? Чекай, хто ти в нас? А так з, з виду насправді й не зрос. Е, мабуть, хлопець, скоріш за все. Жесть, насварив мене на, за мій зовнішній вигляд. А чом? Та я нормально. <laughs> Ну добре. Добре, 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 я можу його зрозуміти. А, до речі, гайп, старі селища. Круто, зловили, гапанули nostalgy трохи. О, як я люблю ці старі селища. Знову ж таки, повернув я їх не просто так. Не просто так я такий дурбелик, що повертаю все старе. А в чому прикол, на мою думку, старих... А де мій верстак? Невже його десь залишив? Реально залишив. В чому прикол старих селищ, як на мене? По-перше, в їхній простоті. Вони дуже прості, а як ми вже знаємо, треба все спрощувати до межі. Але не більше. Ти дуже моторошна чувиха. Вау, неймовірно моторошна. От я з тобою дуже не хочу розмовляти і зв'язуватись. Вона дуже страшна на вигляд.
У мене аж морозець пробіг по спині. Жах. От і якраз ці селища, вони дуже сильно прості, повертаючись до цієї теми. Їхній прикол, як на мене, в тому, що їх хочеться переробити. У мене не виникає такого бажання з селищами в сучасних версіях гри. Типу, вони закінчені. Ну, типу, що ти там можеш зробити більше? Це просто селище. Ти можеш лише, ну, типу, його пограбувати, забрати всю пшеницю, яка там є, і все, і втекти собі. Давайте поговоримо, це, наскільки я розумію, жрець цього селища. Привіт, привіт, привіт. Ешлі. Прив. Так, церковник. Настрій е, хороший, особистість важка. Давай поговоримо, побачимо, чи насправді важка особистість, чи ні. Ласкаво просимо, авантюрист. Будь ласка, почувайте себе як вдома у нашому селі, і нехай буде з вами світло Боже. Хм. Не соромтеся звертатися за допомогою, якщо ви потребуєте. Ем, давай я пожартую з тобою. От минулого разу я без жарту підійшов до людини, і вона сказала, що я негарно одягнений. Давай жарт. Бути креативним легко. Ах, ти на найвеселіший у місті. Жесть! Та чого ви такі жорсткі тут, бляха? Що у вас це місце коміків чи що? Селище коміків? Сюди звозять всіх коміків? Так, е, гей, радий бачити. У мене все гаразд, я в нормі, а ти потиснути руку. Ну давай потиснемо руку. У тебе гарний хват. М-м, бачите, бачите, це про мене, бляха-муха. О, і одне сердечко ми вже заслужили, е, її довіри. Це добре. Якщо ми заслужимо багато сердечок в Ешлі або будь-якого іншого, то ми зможемо, типу, їх брати на завдання, товаришувати з ними і навіть одружитися чи щось на кшталт цього. <laughs> Ой, давайте подивимося, що тут є ще. Може, тут буде ще хтось цікавенький. Так, не ведмідь. Хоча... А, це з дитиною. Тихо, тихо. Я виживу, я виживу. Тихо, тихо. Фу, це було страшно. Це було страшно, але тепер ти отримаєш по пиці. На, фу, це було дуже жорстко. Я поставлю тут ліжко, збережуся і надаю тобі по голові. Ти, бляха, ти ведмідь. Так, це ще поки не ніч. Але ліжечко хай стоїть тут. О, ясно. Все. На цьому селищі можна ставити жирний хрест. Це дуже сильні моби. Давайте ми жорстко забарикадуємося і ляжемо спати, щоб не з'явилося їх ще більше. Просто жесть. О, ну все, вони заразили всіх жителів. Прикол. Ах. Ну що, на цій цікавій і незвичній ноті <laughs> давайте ми закінчимо цю серію. Надіюся, що вона вас зацікавила і вона вам сподобалася. Біля мікрофону був Ґедзь. Бережіть себе і до нових зустрічей.